Він зміни приносить. Я дякую Богові. Ще в мене такий гарний момент для мене, я рахую це благословення. Я колись був у гостях в Толіка. Я дружу з Сашою і з Полікарпом. Це прекрасні брати. Я дякую Богові за те, що я знаю таке хороше село, як Комарівка. Ну, я не знаю, <laughs> там є багато людей, яких я люблю, з якими я дружу. Просто, насправді, радий, що можу бути разом з вами сьогодні. І хочу говорити про силу. Силу, яка вона є в цілях, які ми ставимо. Силу, яку ми отримуємо, коли в нас є правильні цінності. І силу в ціні, яку ми готові платити за наше християнство. Є один дуже такий простий закон, це навіть аксіома комунікації. Перше правило. Коли позіхаєте, не одночасно позіхайте. Тому що це створює певний вакуум і проповідника може втягувати. Це, ну, я жартую насправді. <laughs> Далі, хто цієї ночі виспався? Підніміть, будь ласка, руку. Ви ще підніміть руку і, будь ласка, тепер уважно дивіться за тими, хто не підняв руку. Ваше завдання сьогодні – не дати заснути тому, хто не підняв руку. Добре? Якщо ви раптом бачите, що ви втрачаєте свого сусіда, ви можете його торкнутися, можете його щипнути, просто, не дайте йому заснути. <laughs> Не втратьте його, добре? Це ваше завдання. Будь ласка, ви маєте мені допомогти. Тому перше, що я люблю, це коли на мене дивляться. Ну, ви знаєте, коли людина на тебе дивиться, це перший показник, що, скоріш за все, вона з тобою. Друге, що мені подобається, це коли мене слухають. Ну, це видно. Коли людину слухають, якби вона, десь уважно щось спостерігає. Ще що я... Це видиме. Далі я дякую Богові і люблю, коли відбувається такий процес кореня, процес фундамента, коли те, що ви слухаєте, ви чуєте. Бо не завжди буває, коли ми слухаємо, ми можемо не чути. Якщо ви почуєте, я дякую Богові, коли ви це зрозумієте. І якщо ви це зрозумієте, мені приємно буде, якщо ви з цим погодитеся. І якщо ви з цим погодитеся, коли ви приймете рішення це робити. Чому це так важливо? Тому що хто з присутніх має дітей? Маєте дітей. Ви знаєте, коли дитина на вас дивиться, це не означає, що вона вас слухає, правда?
Якщо вона вас слухає, це не означає, що вона вас чує. Якщо вона вас чує, це не означає, що вона вас розуміє. Якщо вона вас розуміє, це не означає, що вона з вами згідна. І якщо дитина з вами згідна, це нічого не означає, що вона зразу піде це виконувати. Тому вірю в те, що в цей вечір ми будемо разом з вами комунікувати, і я буду говорити про силу. Для цього попрошу вас включити ваші Біблії і відкрити книгу пророка Даніїла. Ми будемо говорити про силу, яка знаходиться в правді. І три слова, які ви маєте сьогодні запам'ятати, це ціль, друга – це цінності і ціна. Чому це так важливо? Ми зараз про це поговоримо. Книга пророка Даніїла, 6 розділ, я зачитаю з 1 по 4 вірш. І потім поступово я хочу прочитати цей великий уривок. Отож, книга пророка Даніїла, 6 розділ з 1 по 4 вірш. А мідянин Дарій одержав царство у віці 62 років. І сподобалось Дарієві, і він поставив над царством 120 сатрапів, що були над усім царством. А вище від них три найвищі урядники, що одним із них був Даніїл, яким ці сатрапи здавали звіт, а цар, щоб не був пошкодований. Тоді цей Даніїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух, і цар задумав поставити його над усім царством. Насправді, в цей час Даніїл, він вже старшого віку. І ми дивимося на нього як на урядовця. Дарій – це вже був імператор Мідоперсії. Ви знаєте, Даніїл попав в полон за Навуходоносора при Вавилонському полоні. Пізніше, коли перси напали таємно, вночі вони прокралися, змогли зруйнувати. І коли син Навуходоносора, він був вбитий, і перси захопили імперію вавилонян, і вони розширили її межі. І в той час Дарій, як президент, як менеджер країни, він приймає таке рішення. 120 урядників, які відповідали за кожний округ. І над ними він вирішив поставити три людини, які будуть координувати всю їхню владу. А вони будуть давати йому звіт. І одним з них був Даніїл. І подивіться, будь ласка, на характеристику цього Божого чоловіка в 4 вірші. Тоді цей Даніїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами. Що означає блищав? І я не думаю, що він користувався якимось відомим гелем для волосся. Я не думаю, що він користувався якимись тональними кремами для обличчя. Насправді ні. Блищав – це не говорить про його зовнішність. Тут написано про його характер, бо в ньому був високий дух.
Ціль. І яку вона дає силу. Якщо відкриєте разом зі мною перший розділ цієї ж книги, восьмий вірш першого розділу книги Даніїла говорить такі слова. «Поклав Даніїл собі на серце». Даніїл приймає рішення. Він попадає в полон. В полоні не було батьків, хоча в полоні знаходилася група і молодих хлопців з Іудеї, з Єрусалиму. Вони були знатного, з багатого роду, і Навуходоносор вирішує, ну, скоріш за все, він поважав євреїв, можливо, що чув, я не знаю, чому він так збирає цих молодих хлопців, і вони мали проходити певну школу. Їм виділяється окрема їжа, їм виділяється окреме житло, і цар хоче вкласти в них, щоб вони потім йому допомагали при керуванні. Тобто він бачив їх як перспективними, цих хлопців. І в той момент, коли Навуходоносор приймає рішення, вони мають їсти ту саму їжу, яку їсть він. Уявіть собі. Їжу з царського столу. Даніїл приймає рішення, він кладе собі на серце, що він не буде осквернятися цією їжею. Можливо, через те, що вона посвячувалася якимось ідолам. Можливо, через те, що згідно Тори вона була нечистою, я не знаю, що слугувало причиною йому, але він кладе собі на серце. Біблійна мова – це означає прийняти рішення. Поклав на серце – це прийняти якесь серйозне рішення. Даніїл в полоні. Тут немає батьків. Тут немає якихось вже, знаєте, тих умов, в яких він знаходився в Єрусалимі. Коли ми зустрічалися з моєю Галинкою, вона вчилася, тоді я жив в Рівному, вона вчилася в РДГУ на педагога. І я пам'ятаю один такий дуже неприємний момент, який мені трапив в очі. Коли я заходжу в гуртожиток до Галинки, шостий гуртожиток, РДГУ, Остафова, можливо, комусь знайомі ці слова. І така картина. Я заходжу в гуртожиток, там знизу стоять дивани, і на одному з диванів сидить мій добре знайомий хлопець, брат. На одному коліні одна дівчина, на другому коліні друга дівчина. Ну, ви би бачили його реакцію, коли він мене побачив. Він не знав, яку першу скидати, в яку сторону. Ви смієтеся, йому не смішно було.
Насправді ті дівчата, вони не були якби <laughs> сестрами в Христі. Це просто були дівчата, от якби з гуртожитка. <laughs> Він не проводив евангелізацію в цей час для них. Він не розказує їм 4 духовних закони. Він не займався наставництвом в цей момент, знаєте, якби, ну, одна одній розказує, друга другій, а він перевіряє їх, знаєте, от як вони, чи правильно розказують 4 духовних закони, чи ні. Пізніше ми з ним гарно поспілкувалися. Я пам'ятаю, він був з такої хорошої церкви. І в них був гарний молодіжний хор. Вони співали такі більш такі традиційні пісні. Часто їх називають такими євангельськими, духовними. І в цей момент для мене така, знаєте, була картина. Що з ним сталося? Насправді, проблема була не в піснях, які він співав, не в хорі, в якому він знаходився, і не в церкві, до якої він належав. Проблема була в його серці. Цілі, які ми ставимо в своєму житті, вони є визначальними. Насправді, ми дуже часто, коли дивимося на Даніїла, ми бачимо, от він блистить. Тобто його характер вирізняє його від інших. Але забуваємося про те, що за десятки років до цього він ставить собі правильні цілі. Тобто він приймає собі рішення, що виконання Слова Божого в його житті буде завжди пріоритетом. Ми дуже часто думаємо, що хороший характер – це якийсь надзвичайний дар від Бога, це якесь вибрання, це якийсь фарт, або, можливо, це якийсь талант. От людина терпелива, вона мудра, вона скромна, вона смиренна. І ми заблуджуємося, коли так думаємо. Тому що, насправді, зміна характеру – це процес, коли ми дозволяємо Духу Святому змінювати нас в образ Ісуса Христа. Послухайте уважно, завдяки цілям, які ми ставимо в своєму житті. Даніїл прийняв рішення, поклав собі на серце, що він не буде осквернятися. Його ніхто не бачить з батьків, з рідних, знайомих. Але він знає одне. Бог є свідок його життя в гуртожитку, в його спальні, в його кімнаті. В той час, коли він сам на сам. І насправді, хочете перевірити свої цілі, друзі? Хочете перевірити свої рішення? Одне просте діагностичне запитання. Що я дозволяю собі дивитися, думати, слухати, знаючи, що про це ніколи ніхто не взнає?
От я точно знаю, що цього ніхто ніколи не взнає. Що я собі дозволяю? Якраз і це називається наша сутність, це називається наші рішення. Ось це мої цілі, які я ставлю в своєму житті. Я продовжую. Тому перше, що дає нам сили, це правильні цілі. Чому? Тому що незалежно від того, що навколо мене відбувається, я вірний цілям тим, які я поставив в своєму житті, поклав собі на серце. І як добре, коли в молодому віці ми вчимося ставити правильні цілі стосовно читання Біблії, стосовно молитви, стосовно поста, стосовно зміни характеру, стосовно от тих рішень, які ми приймаємо. І чим раніше ми це робимо, тим більше благословіння вони потім принесуть нам. Я продовжую і хочу прочитати 5-й вірш. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даніїла в справі царства, але жодної причини чи вади знайти не могли. Бо той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Що роблять цілі, які ми ставимо в своєму серці? В біблійній мові це називається перед Божим лицем. Тобто, коли я точно знаю, коли я відкриваю там смартфон, коли я щось слухаю, коли я щось дивлюся, перед лицем Бога це коли я точно знаю, що Бог зараз присутній в моїй кімнаті. Про це ніхто не знає. Історію можна стерти в телефоні, пошуку. Про це ніхто не знає. Перед Божим лицем це якраз і є та ціль, яка є визначальною в нашому житті. Чим раніше я це почну робити, тим більше це допоможе в моєму житті. Що роблять цілі в житті Даніїла? Він вірний Богові, коли він має справу з фінансами, коли він має справу з протилежною статтю, коли він має справу з рішеннями політичними, які він приймає, коли він на роботі, коли він в таємній кімнаті, він вірний. І подивіться, що це робить. Ці урядники, які розуміли, що Даніїла Дарій хоче поставити найвищим, вони приймають рішення. Подумайте, будь ласка, про це, молодь дорога. Я не буду читати цей уривок, а ви його добре знаєте. В них є бажання знайти компроміс, і вони його не можуть знайти. Завдяки його вірності вони ніде не можуть знайти якоїсь зацепки, щоб його знищити. І в них виникає одне єдине рішення. Щоб знищити Даніїла, треба придумати такий державний закон, який буде суперечити його вірі. Уявіть собі, ці язичники, ці безбожні люди на 100% переконані, коли в Даніїла буде конфлікт, закон держави і закон його Бога, Даніїл лишиться вірними кому?
Закону його Бога. Вони в цьому були переконані, народ, послухайте уважно. Ми думаємо про те, що сьогодні треба вірних там політиків, вірних депутатів, вірних урядовців. А я думаю, а чи потрібні вірні вчителі? Чи потрібні вірні медсестри? Чи потрібні вірні механіки? Чи потрібні вірні люди на своїх місцях там, де він є, там, де ви є? Бог прославляється в тому, коли ми вірні Йому. Правильна ціль визначає ваші цінності. Тобто вам щось є дуже дороге. І ось ці цілі, вони помогли Даніїлу мати цінності, які берегли його характер, берегли його авторитет. Так берегли, що вороги, не мавши нічого знайти проти нього, були переконані на 100%. Коли буде закон Бога і закон країни, Даніїл лишиться вірний закону його Бога. Вони були в цьому переконані. І пам'ятаєте, насправді, що стається? Вони приходять до Дарія, пропонують йому проект цього закону. І коли Дарій почув, що урядовці хочуть, щоб ніхто ні в кого нічого не просив, крім Дарія, він подумав, що вони про кого переживають. От лукаве серце, правда? Дарій думає, оце радники, оце урядовці, молодці, так хочуть мій авторитет підняти. Насправді вони ним маніпулювали. Їм не треба був Дарій, їм треба було знищити Даніїла. Насправді, друзі, коли ми вірні Богу, це не означає, що нам завжди буде розстелена червона доріжка в житті. Вірність Богу може призвести до конфліктів. Тому що ваша вірність може комусь заважати. Пам'ятайте про це. І коли Дарій підписує цей закон, він взнає. Насправді, вони не про нього переживають, а вони хочуть знищити Даніїла. І так як в той час закон мідян і персів не дозволяв навіть цареві змінити його закон, він мав бути виконаний. Я читаю 11 вірш. А Даніїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому. А вікна в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три осталені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога. Подумайте, будь ласка, дорогі друзі, зараз знаєте над чим? Закінчимо цього вірша. Бо робив так і перед тим. Я в Кремінці показував цю наочність, коли було навчання, але просто хочу її вам нагадати. Дорогі брати, хлопці, подивіться зараз на мене. Уявіть собі картину. Перше ваше побачення. Вона сказала так. Ви на сьомому небі від щастя. Але будьте обережні. Чим довше ви дивитеся в очі дівчини, яка вам сказала так, ви там можете побачити біле плаття і обручки. І от ви йдете, гуляєте, і в цей момент перед тим був сильний дощ. І ви бачите, якась така от вода на асфальті, і там плаває ось така купюра.
Яка буде ваша реакція? Ну, ви йдете з дівчиною, гуляєте, так знаєте. От. Ну, ви знаєте, що рубль, ой, <laughs> пробачте, гривень, він 100 гривень береже. Що ви будете в цей час робити? Давайте, сестри, вас питаюся. Що ви будете робити, дівчата? Молодці, оце реальні дівчата на Тернопільщині. <laughs> Ану, біжи, підніми. Ну, насправді, я думаю, скоріш за все, ви не будете жертвувати своїм взуттям. Ви не будете жертвувати своїм авторитетом <laughs> перед хлопцями, перед іншими. Та сама картина, та сама ситуація, але там плаває така бумажка. <laughs> Ще одне побачення. Що ви будете робити своїм взуттям, авторитетом і ім'ям своїм, друзі, коли ви побачите цю бумажку? Жертвувати, правда? Уявіть собі картину. А якщо перед вами йде хтось, хто не бачить цієї купюри, що ви будете робити? А він швидше йде і може побачити. Легесенько в спину, підкат ззаду і все. Да. Насправді, питання цінностей, воно завжди буде впливати, друзі, на те, яку ціну ви готові платити за свої цінності. Тому що насправді, знаєте, про що подумайте? Кожного ранку ваша ціль, вона визначає ваші цінності. А ваші цінності визначають ціну, яку ви готові платити за це. Для когось з вас читання Біблії і час єднання з Богом може бути тим, чим найлегше пожертвувати. А для когось це саме найдорожче, що не можна... Батарейка. Ні, працює. Особистий евангелизм, ваша святість і ваше добре ім'я перед Божим лицем. Для когось це щось дешеве, а для когось це щось дуже дороге. І так само ваше християнство, ваше слідування за Христом може бути чимось дешевим. Я розумію свого друга, якого я зустрів в гуртожитку. Проблема була в його цінностях. Тому що коли були батьки, коли була церква, це його стримувало від бажань його серця. Коли він впав в середовище, де нікого не було, він проявив себе справжнім таким, яким він був. Питання цінності. Тому що якщо ви щось хочете, друзі, ви це обов'язково зробите.
Тільки питання, а яку ціль ви ставите в своєму житті, які цінності це формує у вас і яку ціну ви готові за це платити? Чому Даніїл, коли взнав, що виданий закон, він не підвів своїх ворогів, він залишився вірний Богові. Він прийшов додому, він відкрив вікна і почав молитися в напрямку до Єрусалиму, тому що колись Соломон, як освячував храм, сказав, коли через гріх ти виженеш народ в полон, і там знайдеться хтось, хто буде молитися в напрямку до цього міста, ти почуєш, ти збереш і ти їх вернеш. Даніїл має обітницю, слово Бога. І навіть коли це загрожує його життю, коли стояло питання його цінностей і його життя, щось було дорожчим, друзі. Він готовий був заплатити ціну свого життя, тому що такі були його цінності. І він платив ту ціну. Я дякую Богові за те, що можу ділитися цим словом разом з вами. Ви знаєте, що історія закінчилась добре. Бог був прославлений через цього Божого чоловіка. І мрія моя, і чому я ділюся цим словом, я завтра буду теж тут з вами, хотів би говорити про силу в служінні. Від нас багато залежить, друзі. Від вашого християнства багато залежить. Подумайте про те, що якщо ваше християнство вам нічого не коштує, тоді воно, напевно, взагалі нічого не коштує. Сьогодні світ цінує дороге християнство, не дешеве, не приналежність до конфесії, не наявність футболки там з якимось християнським надписом чи з рибкою ззаду на машині. Не це робить нас християнами, хоча якщо ви це цінуєте, робіть. Насправді, визначальним є ваші цілі, які ви ставите в своєму житті. Ваші цінності, які в вашому серці заховані, і ціна, яку ви готові платити, коли змінюються обставини. Дякую Богові за ваших лідерів, які вас збирають, які хочуть, щоб ви почули це слово. Дякую Богові за вас, за те, що ви приїхали. І вірю в те, що Бог буде робити через кожного з вас. Я вірю в це. Я вірю в те, що Бог через вас буде робити ті речі, які Він хоче, через ваші цілі, ваші цінності і ціну, яку ви будете готові платити. Хочу за вас помолитися і просто попросити в Бога благословення за вас. Можна? Дякую тобі, Боже дорогий, за те, що ти подарував для нас такий гарний вечір. Дякую тобі за моїх братів, яким на серці є це бажання збирати молодь, разом спілкуватися, відпочивати і духовно зростати. Молю тебе, нехай ці дні ось цього фестиваля, Господи, вони будуть наповненням силою від Твого Слова. Молю тебе, Благослови моїх братів і моїх сестер в Христі, щоб вони наповнювалися Словом Твоїм, щоб цілі їхнього життя вони були христоцентричними. Молю Тебе, щоб цінності їхнього життя вони були євангельськими. І щоб коли прийде час, там, де вони живуть, де працюють, де навчаються, платити ціну, вони були вірними Тобі до кінця. І щоб Ти міг прославитися через вірність моїх братів і сестер. Дякую Тобі за це покоління, яке Ти піднімаєш для слави Твоєї. Нехай Твоя слава і сила, вона явиться над життям моїх братів і сестер в їхніх навчальних закладах, на їхніх робочих місцях, в їхніх сім'ях, в їхніх родинах, Боже, в їхніх містах і селах. Нехай Твоє благословення над Тернопільщиною буде через моїх братів і сестер. І нехай сила Твоя, Дух Святий, вона являє Твою славу через їхні цілі, їхні цінності і ціну, яку вони готові платити за Твоє ім'я. Ти будь прославлений в їхньому житті. Благослови продовження цього фестиваля, і нехай Твоя охорона і захист буде над нами. Просимо Твоїх благословінь для нашої армії, просимо Твоєї охорони захисту для наших солдат, які боронять, Господи, наш край. Нехай Твоя милість і захист буде над ними, і Ти бачиш кожного з нас, хто за кого молиться. Молю Тебе за тих, хто в госпіталі, хто ранений. Молю Тебе за тих людей, які втратили своїх рідних, Господи. Я молю Тебе за батьків, чиї сини не вернуться з війни, за дружин, чиї чоловіки не вернуться з війни, за дітей, чиї тати не вернуться з війни. Нехай Твоє зцілення буде з ними. Прошу, благослови наш край. Дякуємо Тобі за Твою милість. Нехай закінчиться війна, нехай буде мир всій Україні. Я прошу це в ім'я Ісуса Христа, мій добрий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.